Друзі та подруги, нам усім зараз не переливки, пише Дмитро Ярош. Наша державність під великою загрозою, як у дві тисячі чотирнадцятому, як у дві тисячі двадцять другому. Ворог зовнішній поступово досягає мінімальних, але результатів. Ворог внутрішній трясе державу максимально. Перед всіма нами дуже важлива важка зима, як на фронті, так і в тилу. І головне, знову, як при Хмельницькому чи Скоропадському, чи після Коновальця, самим себе не зжерти, не дати ворогу зробити так, щоб ми самі себе побороли. Ми всі розумні люди і бачимо, хто владі чи в опозиції робить щось не так. Не хочу конкретизувати, мудаків і так нам вистачає. Та ми всі зобов'язані мати критичне мислення і бути всі як один, бо якщо ворог нас розділить, нам кабздець. Закликаю всіх нас не здавати українських позицій та тримати стрій. Ми ще можемо не тільки зупинити ворога, але й перемогти його. Мій заклик до єдності не стосується колаборантів, мародерів, корупціонерів, людей влади, які паразитують на поті та крові українського народу і думають, що влада – це навічно. Ми воюємо заради майбутнього наших дітей та онуків, заради майбутніх поколінь української нації, і ми зобов'язані перемогти. Ми або вони. Крім того, Ярош зазначив наступне. Геть не розумію НАБУ, САП, ВАКС. Як можна відпускати високопосадовців під застави, коли у справі фігурує не тільки корупція, але й переправляння грошей, здобути злочинним шляхом до Москви. Тобто ці тварюки ще й фінансували агресію Ерефії, ракетні та шахедні удари по наших містах і селищах, а їх під заставу – це що таке? Ви там зовсім подуріли, резюмує Ярош. У той же час йому в коментарях пишуть система Алібаба і його сорок розбійників за конфіскацією Алібаба. Якщо хто не знав, це Єрмак, експертка зі стратегічних комунікацій та фахівчиня з питань гібридних загроз Україні Любов Цибульська пише про те, як міжнародні партнери України реагують на так званий Міндічгейт. Гучне викриття корупції у сфері енергетики. Тексти орг точка юа наводять висновки експертки у вигляді прямої мови. Усі роки Великої війни переважна більшість з нас виходить назовні, підтримували лінію президента навіть там, де це було важко. Ми стримували себе і не критикували дії влади. Це внутрішньо можна багато сказати, але зовні, зважуючи кожне слово, і повірте, і навіть ті, хто зараз дуже критичний до президента, усю дорогу не переходили межу і не захищали президента на багатьох майданчиків. Я була свідком цього неодноразово, але виглядає, що цей час минув. Не лише українці деморалізовані останніми подіями, міжнародні партнери теж. Нині багато комунікую з представниками урядів, які підтримують Україну усі ці роки, і без чиєї допомоги наша економіка впала би дуже давним-давно. І фронт, напевно, теж. Ось тезово суть більшість розмов. Цей скандал точно не є внутрішнім українським питанням. Багато країн вкладають дуже і дуже багато грошей в Україну, і багато нас, хто адвокатує Україну всередині своїх країн, просять виділити нам гроші, стає дедалі менше. Це б'є по нашій репутації, репутації наших урядів в очах виборців. Питання, яке озвучують усі, чи знав Зеленський? І обидві відповіді погані. Якщо знав, то він частина злочинного угрупування, яке обкрадало країну під час страшної екзистенційної війни. Якщо не знав, але тримав цих людей поруч усі ці роки, тоді постає питання про його когнітивні здібності. Ну не може президент бути аж настільки блаженним і далеким від реальності.
Якщо говорити про неприпустиму корупцію та шкоду від оточення, президент неодноразово був забрикований західними розвідками про загрози присутності Єрмака. Американці робили це дуже чітко і недвозначно. Зеленський мав нагоду ознайомитися з усіма доказами, але вперто давав Єрмаку розбудовувати свій вплив. Вашого президента дуже добре приймають у західних столицях. Здається, він на цьому ґрунті відростив велике его. Він не наплутав, це не його так сприймають, а український народ в особі його. Багатьох дратує, що на офіційних переговорах у представників України низький рівень компетентності. Єрмак замінив М З С, він і його заступники керують цілими міністерствами. При цьому рівень їхньої обізнаності та професійності настільки низький, що слухати ці погано структуровані та нелогічні промови на зустрічах найвищого рівня вже фізично боляче. Натомість ті, хто розбираються в питанні, просто не потрапляють на них. Особливо всіх хвилює оборонна сфера, чи є докази корупції в оборонці. Велика недовіра до Умєрова. Не знаю, чи бачила я хоч раз людину, яка би компліментарно і з повагою до нього ставилася, здається, ні. Порушує домовленості, неетичний, не дає доступ до інформації. Такий імідж зробив собі, ймовірно, найслабший міністр оборони з післямайданної України. Публічно поки жертвує. Жорсткої критики не буде, все залежить від того, як закінчиться розслідування і які будуть дії Зеленського. Поки що його кроки стримано вітають і дуже уважно стежать за розвитком ситуації. Люди, менш обізнані з внутрішньою повісткою, виявляють повагу до того, що Україна має антикорупційні інституції. За моїми спостереженнями, українці дуже чітко артикулюють зараз Зеленському, що вони розуміють усі ризики, а тому готові дійти з ним до самого кінця війни, але лише з ним, не з його друзями, яких ніхто ніколи не обирав за ці роки на ці посади, які дорвалися до чужих грошей, і дійти з ними лише в межах тих обов'язків, які окреслені в Конституції України. Він мусить скинути цей баласт. Не петляти, не перекидатися, що його всього немає, і або якогось мономоне, і не карати опозицію та громадськість, а прийняти, що помилився. Це його люди, яких він привів, незалежно від того, чи будуть він частиною схеми чи ні. Він повинен у тому, що сталося. Тепер треба просто визнати це, відмотати назад не вийде, закрити усіх, хто проти, не вийде, бо їх ставати лише більше. Його завдання зробити усе, щоб ми дійшли зі збереженою державністю та збереженими життями до кінця війни, для того, щоб ми могли продовжувати спротив росіянам, щоб дотягнути до точки, коли в них вичерпуються гроші на війну. Нам внутрішньо потрібна справедливість, готовість президента не йти на ескалацію і працюючі інституції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.